За роки існування у коледжі отримали професію понад двадцять тисяч педагогів, які мають вищий рівень підготовки та є професіоналами своєї справи. Директор додає, що у закладі освіти працюють кваліфіковані викладачі, які зробили вагомий внесок у розвиток педагогічної освіти держави.
У нас навчаються студенти з Поліського регіону. сімсот сорок шість студентів. Викладацький склад складає сто шість викладачів, з них сорок сім відсотків відмінників освіти України, сімдесят п'ять викладачів мають вищу кваліфікаційну категорію, сорок сім викладачів звання викладач-методист і тринадцять звання старший викладач.
Багато випускників навчального закладу досягли неабияких успіхів у житті та знані далеко за межами області. На святковий концерт завітав і колишній студент коледжу, а нині народний артист України та депутат Житомирської обласної ради Юрій Градовський.
Мене доля так закидала, що я багато вчився. От педагогічне училище дало поштовх до навчання, але мало, очевидно. Я пішов далі, вчився далі, але такої якісної освіти, як мені дала Альма-Матер, педагогічне училище імені Івана Яковича Франка, точно, де я не вчився, і в Червоному університеті, і в Синьому, повторити того не було неможливо.
Привітати заклад освіти із ста сорокап'ятирічним ювілеєм прибули представники обласної та місцевої влади. Голова Житомирської обласної ради Віталій Француз вручив почесні грамоти та грошові винагороди педагогам закладу та побажав усім присутнім творчих здобутків у впровадженні інноваційних методів навчання та надалі примножувати успіхи попередників.
Вся програма, яка сьогодні проходила, вона була силами і педагогічного колективу, і вихованців. Не може не радувати, тому що це саме ті, які після випуску із цього коледжа прийдуть навчати наших дітей, наших внуків тому позитивному, тому, що вони здобули тут. Такі заклади, вони мають бути. Тим більше такий заклад, який має е, історію сто сорокап'ятирічну.
Сьогодні Коростишівський педагогічний коледж імені Івана Франка – самостійний вищий навчальний заклад першого рівня акредитації в державній системі освіти і здійснює підготовку вчителів початкових класів у денній та заочних формах навчання, трудового навчання та вчителів фізичної культури.